Ця книга захоплює з перших сторінок і не відпускає до самого кінця. Стівен Кінг. "Зелена миля". Проспойлерити цю книгу дуже важко, адже більшість уже точно бачили шедевральну екранізацію.
Yes, sir, boss. Like to drink.
Якщо хтось запитає, з якої книги Стівена Кінга почати, напевно, це буде "Зелена миля". Це не просто книга про в'язницю і злочин. Вона про справедливість, людяність і про те, як система, на жаль, ламає навіть добро. Джон Кофі, головний герой цього твору, невинний. Його дар став його прокляттям. Суспільство, расизм, страх перед тим, чого не можна пояснити, і недосконалість усієї системи просто не залишають Джону шансу. Для самого Джона страта стала неначе порятунком. Смертна кара після цієї книги сприймається зовсім інакше. Занадто вже легко помилитися, коли людська система суду настільки недосконала. А істина не завжди очевидна, особливо якщо вона не вкладається у звичні рамки. Формат публікування цієї історії частинами, як на мене, пішов їй тільки на користь. Як ви вважаєте, що краще, екранізація чи книга? Бо для мене в цьому випадку вони рівноцінні. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.